Надія єднає серця. Дивовижна історія кохання трапилася із молодою парою з Івано-Франківська. Михайло та Юля вперше побачили один одного в День закоханих. Тоді вони у справах завітали до ресторану «Європейський» в готелі «Надія». І хоча сиділи порізно, дівчина полонила увагу юнака. Познайомитися в той момент, розповідають закохані, не вистачило ні часу, ні сміливості. Втім, так просто здаватися хлопець не хотів. Радше навпаки, вирішив будь-що знайти красуню. Розмістив оголошення на сітілайтах і майже місяць щовечора чекав незнайомку за тим самим столиком у ресторані. На марне надії не минули.
Майже на місяць цей заклад став для мене ледь не домом. Я приходив сюди щодня. Диво трапилось, вона прийшла, і цей заклад став не тільки особливим для мене, але й для нас.
Це місце стало для нас знаковим. Ми тепер будемо сюди приходити, мабуть, кожного разу і згадувати про те, що тут зародилося нове почуття.
За незвичною історією кохання увесь час спостерігали працівники закладу. Кажуть, такі лавсторі на їх практиці ще не траплялися, тож допомагали закоханому Ромео як могли.
Все зародилося тут, початок був, оскільки Юля з подружкою була тут, і Міша був тут з другом. І Міша побачив Юлю, і вона йому дуже сподобалась. Довгий час її тут шукав вечорами, ми йому допомагали. Він приходив, ми не знали, що сталося. Він завжди нас питав, чи не було дівчини в червоному платі. <laughs> Ми хотіли йому допомогти. Завдяки, можна сказати, нашому закладу ця пара і зустрілася.
Об'єднанням закоханих сердець історія не завершилася. Михайло отримав ще один приємний бонус від Надії. Юнак приходить сюди щодня, але вже не в пошуках коханої, а на роботу.